Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас десяте січня дві тисячі двадцять другого року. І я хочу відповісти вам на запитання, як обігрівається мій зимовий садочок, як рослини, при якій температурі вони ростуть у нас зимою. От ми, коли заходимо в садочок, з правої сторони у нас установлений отакий булер'ян. Цей булер'ян, я вам скажу, дуже вигодно устанавлювати у таких тепличках, як ілі садочках, як, ну, у мене він установлений. Чому? Тому що якщо ви будете встановлювати або саморобну буржуйку, або якусь плитку строїти, там дуже-дуже багато йде дров. Я, ми отаплюємо от дровами. Отаких дві, два полінячки кидаєш, і мені хватає десь на два з половиною часа я можу заходити, підкидати. Я знаходжусь вдома. У нас невеличкий бізнес, тому я цілий день знаходжусь вдома і не, не, не їжджу нікуди, ні на роботу, ні з транспортом не зв'язана. Тому для мене це як знахідка цей булер'ян. Але це ми топимо тоді, коли е, температура, ну от вчора у нас було десь е, мінус шістнадцять, е, температура дуже впала на вулиці, було холодно, вітер, і тому е, цілий день практично у нас горів камін, ой, не камін, а булер'ян, і от е, отака температура при булер'яні. Це в садочку, ну, посередині висять термометри, а от на підвіконні там також є орхідеї, знаходяться і маленькі цитрусові рослинки. Ну, от, виходить, отака у нас температура на підвіконні. Скільки градусів, показує, скільки процентів вологість. Тому, в принципі, вночі, якщо дуже велика, дуже низька температура, то я все-таки два рази десь за ніч або чоловік, або я виходимо і підкидаємо Ну, все-таки дрова треба підкидати при високій температурі. Газу у нас немає тут. І ще у нас є отаких два електричних обігрівача. З одної сторони, от з правої сторони висить, це на півтора кіловата. Але зараз він виключений на день, тому що робить ну, на дрова котел, булер'ян, і включати електрообігрівачі не потрібно. Також і з цієї сторони висить обігрівач. Якщо температура у нас десь там мінус п'ять, навіть мінус три, там плюс один, нульова, то я включаю тільки один обігрівач на електричну, на електричество і все. В принципі, якщо я не включаю обігрівачі, то тоді ну, я палю дровами булер'ян. Отак у мене обігрівається теплиця. Його, цього опалення нам хватає. Звісно, як до мінус двадцяти, то і трошки пізніше проснуться, ночі ж буває таке, що і крепко заснеш, то я виходжу, і якщо тільки жар остається у булер'яні, тоді я включаю обігрівачі на більшу потужність і підкидаю, ну, підкидаю, розпалюю знов булер'ян, і нам хватає, от менше десяти не падає температура. Ну, коли можу проспати, то може впасти до семи градусів, шести градусів. Для цитрусових, в принципі, ця температура не критична, і вони видержують і хорошо себе почувають. А от для орхідей у мене ще от уверху, отут, дуже багато катлей висить. Вони, он, є бутони, вони скоро будуть квітнути, деякі повипускали квітоноси. Тому я думаю, що для них все-таки низьковато, допустим, там сім градусів, шість, але потім нагрівається теплиця. Другого я варіанта їм предложити не можу, бо в мене фаленопсиси вдома, а фаленопсиси я не менше люблю, чим катлеї і е, другі орхідеї. Тому е, у них є фактично своя отут атмосфера, і вони її повинні прийняти, тому що другого я їм предложити не можу.
Ну, це я розповіла трошки про, як ми опалюємо наш садочок. Квіти тут ростуть непогано, дерева також ростуть непогано, але буває, от коли жарко, сонце виходить на вулиці, то в теплиці зразу піднімається температура, буває до двадцяти п'яти і до тридцяти градусів, а вночі падає до десяти, дуже великий перепад. І я думаю, що в зв'язку з цим от деякі дерева все-таки в мене листопадять, менші цитрусові, от такі, як не дуже великі ці дерева, ще тільки посаджені, і видно, що вони в рост тільки йдуть, то вони менше листопадять, от листя на них багато. А от ті дерева, що в мене раніше посаджені, і вже в приміщенні вони довго росли, мабуть, вже їм по три, по чотири роки, вони дуже весною хорошо розростаються, дають молоді прирости, але листя дуже сиплять листям. Я не знаю, чи в цьому це причина, чи ні. Но в прошлому році я переживала за це, а в цьому році ні. Я думаю, що все буде добре. Прийде весна, вони трошки пізніше в мене розпочинають розпускатися і дають прирости. Думаю, що їх все устроїть з цим опаленням, і вони мені будуть хорошо рости. Ну, а зараз ще підемо на вулицю, я вам покажу, як у мене укриті інжири, зізіфуси. Покажу вам свої, свої е, дерева хурму, там, які ростуть у відкритому ґрунті, як я їх е, закутала, як я їх умотала е, на, е, на зиму. Е, як вони перезимують, ми тоді подивимося весною. А зараз я просто покажу, як вони на вулиці себе почувають і як вони в мене замотані. А от вхід у садочок. Погано, звісно, мені вам показувати. Це двері, вхід у садок. І от на, на літо у нас іде отакий поднавіс. Просто, щоб коли дощ, то було комфортно заходити в садочок. А на зиму чоловік оббиває пленкою і виходить отакий невеличкий придбанник у нас, щоб не заходило тут зразу холод у теплицю. От отаке зроблено це сооруження на зиму. Потім воно все знімається. Тут навіть дверей немає, просто полотном закрито, отак, щоб менше дуло. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що тепліше все-таки в садочку.
Ну, от ми на вулиці. Оце в мене перший замотаний, укутаний гранат. Це перший рік, і я не знаю, як він перезимує, але буде практика. Ще два сорта у нас у сараї. Вони знаходяться там, ну, може, мінус один, мінус два. Я думаю, що вони хорошо перезимують, бо вони вже дві зими там зимували. Це от дві хурми також укутані. Значить, як ми замотували їх? Агроволокно, там багато слоїв. Агроволокно, плотність, мабуть, п'ятдесят, ну, хороша така плотність. І от і замотали його. Зверху оділи от сахарний мішок і на самий верх любий пакет, щоб, якщо буде дощ, щоб він не, не намокав. Весною я відкриваю оці пакети, мішки трошки свободно розпускаю, щоб туди воздух більше повітря заходило, і вони починають дихати. Зараз це їм, я думаю, не потрібно, тому що ми вже не перший рік так укриваємо і все хорошо проходить. Це азіміна, вона дуже маленька, але також, так же само вона у мене закутана. І як перезимує, подивимося. Буде перша практика. А це от інжири. Вони в коробах, я показувала вже в відео, як короба зроблені. Зверху просто накинута чорна пленка, потім там палочки поставили і зробили як з шифера, як кришу. Туди повітря трошки попадає, а самі інжири я зверху накрила агроволокном. Просто не умотувала їх, не закутувала, а просто положили і зверху накинули агроволокно. Ну, а це отак укутані інжири. Ну, і ось, і ось ще дві азіміни. Ой, не азіміни, а зізіфуси. Зізіфуси також ми укутували, як і всі остальні дерева. Он гранат, хурма, азіміна і зізіфуси. Зізіфуси на слідуючий рік, якщо вони хорошо перезимують і укоріняться, я вже не буду їх укутувати, тому що вони повинні нашу температуру хорошо приймати. Хурму, хурма вже третій рік у нас. Купляли ми, не дуже великі я деревця купляла. Вони вже третій рік, я думаю, на слідуючий рік також, мабуть, я вже укутувати їх не буду. Це сорта, які у нас хорошо ростуть в нашому регіоні, Сосновська і Дар Софіївки. Ну і азіміна купувала я два рази привиту.
Прививка отсихала, а все-таки з корня щось там осталося. Ото подивимося, як воно буде рости. Ще одну азіміну, вона осталась в контейнері. Вона росте в контейнері у сараї в нас. І на слідуючий рік, якщо вона перезимує хорошо, то я її буду висаджувати у відкритий ґрунт. Оце ті дерева, які у нас садочок, який екзоти висаджені в відкритий ґрунт. І от на зиму отак вони замотані, закутані для того, щоб перезимували. І от ще хочу вам показати, це наша лохина, голубіка. У мене п'ять сортів її. Отака грядка посаджена. Вона, вони всі посаджені у контейнерах. І контейнера, контейнера прям закопані у землю. Там дуже великі дренажні отверстия. І от отак вони ростуть у мене на отакій високій грядці, тому що я вже не раз говорила, що у нас тут дуже багато підземних вод, вони піднімаються весною аж на поверхню, і потрібно отак їх високо садити для того, щоб воно хоча б вижило і не вимокло. А під забором тут у нас це виноградник, кажу туди. Ну, забор, раніше була тут сітка рабіця, то для винограда було краще, а зараз для нього сонця маловато. І от виходить, що не завжди він хорошо визріває. Оце коротенько я вам показала. На цьому буду закінчувати своє відео. Щось мої собачки рознервничались. Я хочу побажати всім хорошої зими, хороших сонячних днів зимових, щоб не було обстрілів, ракети оставались на тій території, з яких їх запускають, до нас не прилітали. Всім пока-пока і якнайшвидшої нашої перемоги.